Зарядні станції вважаються одним з найбільш ефективних способів залишатися зі світлом, коли воно зникає у мережі.
Вона мені подобається своєю безпекою, так як останнім часом ми дуже часто чули, що там зірвалося, там загоріло, там іще щось.
Але безпечність зарядної станції залежить передусім від того, чи була вона встановлена правильно.
Тут уже вирішувати саме покупцю, як він віднесеться до цього, чи буде професійно робити, чи якимись ось такими е- кустарними способами, можна так сказати. На це вже вирішувати йому.
Як обрати саме ту зарядну станцію, яка потрібна вам? Скільки вона коштує і як має бути під'єднана до мережі? Відповіді далі в сюжеті. З початком відключення світла попит на зарядні станції зріс. Родина Людмили вирішила придбати пристрій, щоб мати можливість користуватися необхідними приладами тоді, коли немає світла.
У нас котел, нам потрібно грітися, <laughs> потрібно гріти воду. І для того, щоб мати світло, ми придбали таку систему.
Перед купівлею жінка проконсультувалася з фахівцем, щоб правильно обрати потрібний пристрій.
Спочатку, звичайно, запитали, що ви хочете від цієї станції, щоб вона вам те, те, те. Я все розповіла. Хочу, щоб мені котел працював, хочу, щоб вода мені була гаряча, хочу, щоб в мене було світло, щоб в мене був інтернет. Ну, можливо, там кондиціонер, якщо потрібно ось таку жару, і холодильник. Е, людина, яка на цьому знається, вона все розрахувала і сказала, який мені потрібно.
За словами фахівців, максимальна потужність – найважливіший критерій вибору зарядної станції. Адже для звичайних побутових пристроїв може вистачити станції потужністю до п'ятисот ват. Проте, якщо ви плануєте підключити холодильник або обігрівач, знадобиться станція на тисячу ват або й більше. Коли ви обрали потрібну потужність, можна звернути увагу і на інші фактори.
Треба перевірених людей, які завозять на територію України, щоб вони були ну, вже не, не перший день, які продають ці станції, ну, хоча б щоб вже трималися на ринку добре. Буде вирішувати велика роль в цьому підборі – це ціна.
Найдешевша зарядна станція, за словами експертів, коштує від п'яти тисяч гривень, найдорожча – понад сто тисяч гривень. Ціна залежить від виробника і від потужності обладнання.
Ми за цю станцію заплатили більше ста тисяч. Якби ми хотіли менше користуватися світлом, там для чогось одного, для інтернету, для котла, звичайно, це було б дешевше.
Встановлювати станцію в домі або квартирі має спеціаліст, наголошують фахівці. Звісно, самостійне підключення теж можливе, але для цього потрібні певні знання і навички.
Виключить входні автомати. Це найперше, що треба зробити, щоб якщо було включення світла, не було у вас удару ось такого, вашу станцію не піш... ну, в вашу систему електро не пішла ця напруга. Ну і щоб напругу, яку ви будете давати від портативної станції, не тікала до сусіда.
Щоб станція прослужила довго, треба дотримуватися правил експлуатації. Не можна розряджати станцію повністю. В акумуляторах має залишатися щонайменше десять відсотків заряду. Обладнання має стояти у прохолодному місці або уникнути перегрівання. Необхідно користуватися тільки оригінальним зарядним пристроєм, адаптованим до вбудованих акумуляторів. За бажання до станції можна підключити ще й сонячну панель. Це зменшить час заряджання станції та підвищить її ефективність загалом.